В ефірі випуск новин про особливі події в Україні і світі. У студії Інна Літовченко. Мої вітання. Сьогодні 29 вересня, саме з цим днем пов'язані життя і діяльність таких знаних в усьому світі українців, як перший президент України, історик і громадський діяч Михайло Грушевський, перший український космонавт Павло Попович, драматург Іван Тобілевич, Карпенко Карий, письменник Осип Барвінський, церковний діяч митрополит Київський Кипріан і футболіст Андрій Шевченко. І саме цього дня 1941 року розпочалися масові розстріли нацистами мирних громадян у Бабиному Яру в Києві. Відома житомирська волонтерка Юлія Толмачова потребує нашої допомоги. Жінка, яка за півтора роки 40 разів відвозила допомогу в зону АТО, сьогодні перебуває в лікарні. Щодня родина витрачає чималі кошти на стабілізацію волонтерки. Тож наші колеги закликають підтримати хоробру жінку і переказати кошти на її лікування.
Із записів військових на сторінці Толмачової у мережі «Фейсбук» відомо, що жінка врятувала не один десяток життів українських воїнів. Її прилади нічного бачення, тепловізори, біноклі, бронежилети, одяг, ліки, комп'ютери допомагають та рятують ось уже півтора роки. За цей час жінка зібрала та відвезла в зону АТО сотні тонн допомоги.
Я смотрю и читаю, я уже наизусть знаю каждую вот подпись. Я все равно, и у меня моментально проходят, вот знаете, вот картинки все, каждого человека, вот Тео командир, да, Девольт командир, там, и уже сразу у меня там, ага, Девольт то, вот там мы были, вот там помогали, там то делали.
Мабуть, такі люди, як Юлія Толмачова, і завдяки таким людям, як Юлія Толмачова, ми отримаємо перемогу. Перемога буде однозначно за нами. Я захоплююся Юлією. Вона віддана, вона готова ризикувати своїм життям.
Юлія Толмачова не раз потрапляла під обстріли, проте жінка відчайдушно продовжує виконувати замовлення військових. І що 10 днів вона в АТО. Толмачова стала живою легендою спротиву російській окупації.
На позиции Лесник в Авдеевке, это старая Авдеевка, там тоже, там обстреливали конкретно, вот они лупили по минометами по селу 12 часов дня. Дома полыхают, горят дома, раненых кучу жителей. И они все равно продолжают стрелять не по позициям, а они стреляют по мирным жителям. Я не знаю, может, это тактика такая, что потом говорить, что это украинцы обстреляли.
Коли вони попали на нашій машині під обстріл і вирвало двері в будці.
І вони мчать звідти, тому що гради падають, і вони просто петляють. І вона кричить водію: "Зупинись, там посилка упала, треба забрати". Водій їй каже: "Невже ти не розумієш, що ми тут можемо залишитися назавжди?" Каже: "Ну як ти не розумієш, там чиясь посилка, її треба забрати".
Минулого тижня у жінки раптово відкрилась виразка шлунку і почалась внутрішня кровотеча. Толмачова втратила свідомість, її знайшов син, який випадково повернувся додому. Юлію терміново відвезли до лікарні. Потім кілька днів Толмачова перебувала у реанімації, а оперувати жінку лікарі одразу не могли через низький рівень гемоглобіну. Сьогодні стан волонтерки покращився, проте щохвилини є ризик повторної кровотечі. Кошти на лікування Юлії Толмачової можна переказати на особисту картку волонтерки у Приватбанку 41 49 62 58 10 32 73 69.
На фронтовому Донбасі зберігається відносне затишшя, однак бойовики все ж обстріляли наші позиції в Артемівську, Майорську і Зайцевому. Про інші резонансні події в Україні і світі коротко. Президент України Петро Порошенко зустрівся з американським колегою Бараком Обамою, який підтримав нашу державу у питанні захисту від російського агресора. На сесії Генеральної асамблеї ООН під час виступу російського президента Путіна українська делегація покинула зал на знак протесту проти його агресії щодо України. З 25 жовтня Росія закриє для українських літаків свій повітряний простір. У Києві біля залізничного вокзалу пролунав вибух. У Ємені винищувачі помилково обстріляли весілля. Загинули 27 громадян. Внаслідок тайфуну на Тайвані без електроенергії залишилися 2 мільйони будинків. А післязавтра Міжнародний день людей похилого віку. Місцеві вибори 2015. На їх проведення на Житомирщині додатково виділено майже 4 мільйони 400 тисяч гривень. На додачу до 7 мільйонів 600 тисяч гривень, виділених нашій області двома тижнями раніше. А наш телецентр відвідали спостерігачі ОБСЄ Хелена Літао та Асгер Рустат, які поглиблено цікавилися практикою висвітлення виборчих перегонів. Чого ж від цих виборів чекають наші земляки, дізнаємося з наступного опитування.
Ну, результату завжди від виборів очікуємо. І ми теж очікуємо позитивних результатів. Я думаю, що повинно бути краще, ніж сьогодні. В майбутньому.
Якесь покращення, мабуть. Щоб лучше жилося нам.
Ничего. Чем больше выбираем новых и новых, тем хуже.
На рідну Житомирщину з війни повернулися героїчні десантники 90-го батальйону. І їх зустрічала і моя колега Лина Ковальчук.
Ну, я вважаю, що сьогодні такий важливий досить день. Сьогодні приїздять наші захисники, це 90-й батальйон. Я прийшла зустріти як свідома громадянинка, як вдячна, в першу чергу, громадянинка. Хочу подякувати в першу чергу за їх відвагу, за їх честь, за те, що вони захищають нас. Цього не пояснити навіть словами, це просто вдячність насправді. І хочеться особисто подивитися в очі і сказати дякую.
Зустрічати героїв прийшли їхні родини, волонтери, представники влади, школярі, житомиряни та бойові побратими. З 8 ранку люди сходились на площу Перемоги, аби висловити повагу українським захисникам.
Зізвонилися з хлопцями, щоб зустріти всіх наших остальних, що повертаються з зони АТО. Ну, всі живі, здорові. Ждемо їх, не дождемося, щоб вже всім разом бути вдома. Ну, таке, щоб вже побистріше цей кошмар закінчився.
Это 90-й бат наш знаменитый. Сегодня приезжает следующая половина уже дембели. Это те ребята, которые прошли аэропорт, это те ребята, которые прошли самые горячие точки. Многие из них были в плену, многие из плена уже вышли как бы семьями, уже дома. Мы их очень ждем и рады, что сегодня Житомир откликнулся, не только Житомир, но и все руководство города и области помогли нам в организации этого всего. И все вместе ждут уже второй час и ждем ребят.
Кожна жінка, коли відправляє чоловіка на війну, будь то чоловік, будь то син, будь то батько, вона надіється на якусь зустріч. І я дуже рада, що ця зустріч буде незабаром.
Житомиряни зустрічали героїв 90-го батальйону 81-ї десантно-штурмової бригади оркестром, квітами та оплесками.
Настрій дуже чудовий. Нарешті ми вже вдома. Звичайно, трохи сумно було виїжджати, тому що багато товаришів там залишилося. І є такі наші побратими, які у нас в строю навіки залишилися. Ну, що будемо робити вдома? Звичайно, до родини, за стіл, до сімейного куточку.
Эмоция одна, радость от того, что для нас это все закончилось. Жаль, что для парней, которые там, это еще не закончилось, к сожалению. Но в любом случае, я думаю, что победа все равно будет за нами. Мы вернем те земли, которые Враг захватил.
Ненадолго.
Ненадолго, ненадолго, да. Потому что настрой у всех боевой. Те парни, которые пришли вместо нас, то же самое с очень хорошим настроем. Поэтому свою землю мы в любом случае вернем. И те парни, которые остались там навсегда, их смерти будут не напрасны.
Частина демобілізованих десантників вирішили продовжити службу в зоні АТО, повернувшись до Збройних сил України на службу за контрактом.
І ще про вагомі події у нашому краї коротко. Вчора представник нашого колективу взяв участь у нараді в Держкомтелерадіо з питань переходу обласного телебачення і радіо на суспільний формат. Сьогодні у філармонії виступить Вінницький камерний оркестр «Арката». У Житомирському костелі святого Яна з Дуклі освятили дзвони, подаровані італійцями. 2 жовтня в Житомирі розпочнеться набір у патрульну поліцію. Державна автоінспекція нагадує водіям, що з 1 жовтня за межами населених пунктів необхідно вмикати фари. У неділю 4 жовтня освітяни Житомирщини відзначать своє професійне свято. А 7 жовтня в Коростені пройде літературно-мистецьке свято «Просто на Покрову». І наостанок цитата цього тижня. Хто твердить «люблю свій народ», а не виконує своїх обов'язків перед ним, той твердить ложь. Іван Франко. Це був спеціальний випуск новин про небуденні події, як і всі попередні, ми розмістимо його сьогодні на нашому сайті tvradio.zt.com.ua. Всього вам найкращого, миру, злагоди і терпіння. Бережіть себе та Україну. До завтра.